Доброго дня! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш «Бережіть комашок, діти». Ну що ж, готові? Розпочинаємо. Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожний птах. Як прийдемо на лужок, не побачимо квіток. Повторимо разом. Бережіть комашок, діти. Всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожний птах. Як прийдемо на лужок, не побачимо квіток. Повторимо ще. Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожний птах. Як прийдемо на лужок, не побачимо квіток. Молодці, мої малята! Я думаю, що віршик вам сподобався. Дякую, до побачення, до скорого!